Хлопець каже дівчині: чому ти не хочеш бути зі мною, Оксано? Петро, ти повинен спочатку завоювати мене. А мирним шляхом з тобою ніяк. Василь приходить додому о четвертій годині ночі п'яний вщент зі своїм другом Остапом. Дружина Василя відчиняє двері і каже: Васю, ти бачив, котра зараз година? Приперся під ранок та ще й у такому стані. Все, ти покараний, будеш в мене місяць без сексу. І ти, Остап, теж. Дві подруги розмовляють по телефону. Що, Оксано, знову жуєш? Ти ж казала, що в тебе сьогодні розвантажувальний день. Ну так, холодильник і розвантажую. Електрик каже учню: Іван, візьми який-небудь із тих двох проводів. Взяв. Ти нічого не відчуваєш? Нічого. Тоді інший провід не чіпай, бо там дві тисячі вольт. Приходять чоловік із дружиною до лікаря, і дружина каже: Лікарю, моєму чоловікові треба збільшити статевий орган. Лікар запитує: а що, пані, у вашого чоловіка він маленький? Лікарю, його довжина всього лише двадцять два сантиметра. Пані, але дозвольте, у вашого чоловіка дуже навіть пристойний апарат. Лікарю, розумієте, у мене животик десять сантиметрів, у нього животик десять сантиметрів. Ну хіба мені може вистачати цих двох сантиметрів?